Добрий день, хлопчики й дівчатка! Рада зустрічі з вами. Діти, послухайте, будь ласка, вірш. Фермер дуже зажурився. Щось я зовсім розгубився. Де шукати ту морквину, капустину, цибулину? Не знайти мені ніяк помідори і буряк. Скрізь шукали ми сім'єю, на землі і під землею. Час же урожай збирати. Поможіть мені, малята. Діти, фермер звернувся за допомогою до нас. Він просить викласти на поле картки з овочами, сортуючи їх за місцем зростання. На землі чи під землею. Допоможемо, малята? Так, я бачу, що ви згодні, але для цього давайте послухаємо загадки про овочі та відгадаємо. Слухайте. Під землею пані в золотім жупані. Хто її роздягає, той сльози проливає. Що це? Так, це цибуля. Діти, а де розмістимо цибулю? На землі чи під землею? Так, цибуля росте під землею. Ось викладаємо. Слухаємо другу загадку. Він смачненький, червоненький, соковитий і кругленький. Виростає на кущі. Гарні варять з ним борщі. Думаємо, малята, що це? Так, правильно, це помідор. Де він зростає? Він зростає на землі. Ось сюди викладаємо. Далі слухаємо загадку. Помаранчева, гарненька, соковита, солоденька. У землі сидить дівчина, а ім'я її, думаємо, морквина. Правильно, діти. Так де росте морквина? В землі чи на землі чи під землею? Так, морквинка росте під землею. Викладаємо сюди. Молодці. Слідуюча загадка. Сидить баба на грядках, у зелених кожушках. Кожушки ці обдирають, квасять та у борщ кидають. Що це, діти?
Так, це капустина. Де росте капустина? На землі. Значить, викладаємо сюди. Ось, на землі. Добре. Слухаємо далі. Коли овоч цей сирий, він гіркий, неїстівний, на городі виростає, витягнуту форму має, гарний темно-синій пан, має назву баклажан. Де він росте? На землі чи під землею? Так, він росте на землі. Викладаємо сюди. Ще послухайте загадочку. Цей бордовий молодець має диво корінець. І відомо навіть дітям, борщ без нього не зварити. Що це, діти? Так, це буряк. Де він росте? Під землею. Виклали. Ось так. Діти, ви молодці, ви допомогли фермеру. А тепер скажіть мені, будь ласка, так що шукав фермер? Назвіть, будь ласка, одним словом. Так, фермер шукав овочі. А де ростуть овочі? Овочі ростуть на грядці, так. Одні ростуть на землі, а другі під землею. Діти, так скажіть, будь ласка, де росте часник? На землі чи під землею? Так, правильно, під землею. Це у нас огірок. Де росте огірок? На землі. Правильно. Це редька. Де росте редька? Під землею. Правильно, молодці. Це у нас гарбуз. Скажіть, де росте гарбуз? На землі чи під землею? Гарбуз росте на землі, вірно. Редиска. Де росте редиска? Думаємо всі. Так, редиска росте під землею. Правильно. І ось такий гарний у нас солодкий перець. Де росте перець? Перець росте на землі. Молодці, ви впоралися із завданням, допомогли фермеру. Дякую вам велике. До побачення!